І так, приготуйте мені, будь ласка, пончики. Добре, маленька. Потрібно швидше налити тісто у вафельницю. Тоді пончики вийдуть пишні та смачні. Ось так. Головне не поспішати. Бабуль, а я приготую райдужні пончики із різнокольорового тіста. Думаю, вони дуже сподобаються маленькій. Заливаємо тісто у вафельницю. І можна закривати. Ой, мало про фіолетове тісто не забула. Так от. Закриваємо та чекаємо. Річ. Чорне тісто. Дякую, молодець. А тепер прошу не заважати. Звичайно ж, самі гарні та смачні пончики – це чорні. Не вірите? Ви зараз самі в цьому переконаєтесь. Отак, ідеально. Тепер настав час скористатись пальником. Мамочки. Ой. Бабуся, бабуся, все добре. Не бійся ти так, це лише Венздей. Венздей, припини лякати бабусю. І я не винна, що вона така вразлива. І так, підсмажимо маршмеллоу до апетитної хрумкої скоринки. Ідеально. Тепер можна прикрасити свої пончики за допомогою маршмеллоу, наче це павутиння. А тепер час додати павучків для гарного настрою. Ну що, Річ, тобі подобаються наші пончики? Особисто я в захваті. Давай 5. Ну що ж, мої запашні пончики вже лежать на тарілці. Настав час присипати їх солодкою пудрою. Ну, яка краса! Тепер викладемо свіжі ягідки. І гарно, і корисно. Бабуля, здорово вийшло. Дякую, дорогенька. Ну і що ж, мої яскраві пончики також готові. А тепер настав час. Ой, для кольорової посипки. Воно розсипалось, але навіть дуже непогано. Все готово. Смачного, маленька.
Вау, яка краса! Скоріше б спробувати. Хочу почати з цих пончиків. Клас, дуже смачно. А ці пончики такі яскраві. Ням-ням-ням-ням-ням. Також дуже здорово. Ого, нічого собі. Венздей, та ти просто геній. Це схоже на павутиння. Забавно. Цікаво, як на смак? Божественно. І так, треба обрати переможця. Але це складно, тому перемагають всі. О, як здорово! Ми всі молодці. Ура! На цей раз приготуйте мені, будь ласка, пасту з креветками. Звісно, дорогенька. І так, я готова приступати. Знаю один рецепт, котрий точно зведе усіх з розуму. Річ, неси інгредієнти з чорної коробки, котрі я просила ніколи не відкривати. Так, настав час приготувати справжній шедевр. Навіть не питайте, з чого я приготую локшину. Це страшний секрет, котрий краще нікому не знати. Ну, добре, так і бути. Трохи відкрию занавісу таємниці. Додам чорничний сік, а потім фунчозу. Гарненько все перемішаємо. А тепер можна викладувати. Прикрашати я буду свою пасту за допомогою восьминогів. Дякую, Річ. Мало не забула. А от і наш вишуканий соус. Все готово. Яка гидота! Да уж аж мурашки біжать по шкірі. Ну що ж, а я вирішила, що приготую пасту своїми руками з пшеничного борошна. Ой, хе-хе. Апчхі! Нет. Прошу вибачення. Ну що ж, а тепер час розбити яєчко прямо в цю ямку. Можна замішувати тісто. Ох, а це виявляється непросто. Нічого собі, яке величезне вийшло. Тепер розділю його на частини і кожен шматочок пофарбую у свій улюблений колір.
Ну, яка краса! Можна розкатувати та обережно нарізати. Ох, як же я люблю готувати. Це так весело. Відправляємо локшину у кастрюлю та чекаємо, коли вона відвариться. Ой, розумничка. А як там моя паста? Ой-ой-ой, окуляри запітніли, нічого не бачу. Де щипці? Де ж вони? А, от. Треба викласти тісто на тарілочку, поки воно не приклеїлось до каструлі. Чудово! Нарешті я знову бачу. Мало не забула полити пасту кетчупом. Бабуся, у мене також локшина відварилась, і я вже виклала її у миску та прикрасила пелюстками. Ой, дуже здорово. Ені, ти молодець. Їсти подано. Ура! Ну ви даєте. Ой, яка страшна локшина. Вона більше схожа на шмарклі. Бє. Ні, я зовсім не хочу її куштувати. Краще з'їм ось цю апетитну локшину з кетчупом. Смачно. А тепер спробую ось цю. Нічого собі, яка вона яскрава. І пахне дуже апетитно. Клас! Зупинитись неможливо. Ені, ти супер! Віддаю перемогу тобі. Мені? Ура! Я так старалась! Насолоджуйся, дорогенька. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене дуже смачний коктейль. Звісно, без проблем, маленька. І так, у мене для цього є кольорові цукерки, з котрих вийде дуже прикольний та гарний напій. І так, настав час розплавити їх за допомогою фену. Ой, не в той бік. Блін, зараз зачіску собі зіпсую. Фух, так, це було потужно. Так ось. Розплавимо цукерки, а потім зальємо їх у спеціальну формочку. Кожен колір в окрему форму. Ось так. Синій, жовтий, фіолетовий і помаранчевий. А тепер все як слід заморозимо за допомогою спрею швидкої заморозки.
Готово. Подивіться, що у мене вийшло. Ось такі класні, веселі їстівні склянки, котрі я наповню спрайтом. Ох, як же круто це виглядає. Залишилось прикрасити вершками, і у мене все готово. Ой, бабуся, що відбувається? У тебе все гаразд? Селера не пролазить, але все вже вийшло. Так от, селера у блендері, тепер час її подрібнити. Хочу потішити малечу свіжим смузі з овочів та зелені. Це і смачно, і корисно. От і все. Готово. Ой, фу, ба, а ти впевнена, що це смачно? Пахне жахливо. Так, без коментарів. Ну, а я приготую мій улюблений коктейль. Для початку прикрашу келих за допомогою полуничного сиропу. Потім залю газовку Mountain Dew. Ну і нарешті додам прикраси у вигляді мармеладних очей. Дякую, Річ. Клас! Страхіття яке. Смачного, мила. Вау, яке все прикольне! Хочу почати з цього коктейлю. Смачно. І склянка їстівна. Ой-ой-ой, який він кислий. А, треба терміново це чимось запити. Фу, селера, гидота. О, ну слава Богу, хоч коктейль від Венздей мені сподобався. Мармеладні очі обожнюю. Вирішила, перемагає Венздей. Ну, нарешті. Ну от, а я старалась. Друзі, тільки подивіться, скільки тут жуйок. Венді, а от тобі зовсім не пощастило, що за малеча. Але не переймайся, а спробуй. Так, саме так я і зроблю. Але є одне але, ніяк не виходить дістати. Ну ж бо. О, ні. Тепер у мене ще й палець застряг в автоматі. Допоможіть. Що мені з цим робити? Давай допоможу. Ну-ка. Ще трохи. А, не виходить. Все одно палець всередині. Отже, переходимо до крайніх заходів. О, ні. Невже спрацювало? А ти що думала, що я тобі палець відріжу? От, тримай, пригощайся своїми жуйками. О, ні, палець знову застряг. А, ні, Сем, ти знаєш, здалось. Хе-хе. Спробуємо.
До речі, дуже-дуже смачно. Так і хочеться скуштувати кожен колір. І смачно, і бульбашки виходять неймовірні. Ох, без коментарів. Що ж, настав час і мені спробувати жуйку. Прошу без всяких пилок. Дай сюди, це небезпечно. Добре, добре. Думаю, у мене знайдеться монетка, щоб роздобути ласощі. Так, а ось і він, мій гаманець. Подивимось. Вставляємо монетку і отримуємо винагороду. А ось і вона, зелена жуйка. Саме та, яку я й хотів спробувати в першу чергу. Смачно. І бульбашки правда відмінні виходять. Що ж, продовжуємо. Що? Невже у мене була лише одна монета? Ну і що мені тепер робити? О, ідея! Жуйка, це ж по суті пластилін. Тож чому не зліпити з неї монету? Ну-ка, спробуємо вставити. Ось так. Щось не виходить. Треба напружитись. Ну от, доведеться прийти до екстрених дій. Не можна пилкою, значить, буду бити молотком. Так, спрацювало. Яка неймовірно смачна жуйка. І бульбашка просто супер. Це було, звісно, круто, але спосіб все одно варварський. От у мене є порося скарбничка. От її треба лише розбити. Зачекайте. То що ж таке? Спокійно. Вона ж гумова. Навіщо її розбивати? Достатньо просто відкрити кришечку знизу. Ось тобі і всі твої монети. А, так? Все так було просто. Ну що ж, дякую за допомогу. Тепер я можу з'їсти стільки жуйок, скільки захочу. А захочу я дуже багато. Почнемо дегустацію з червоної та жовтої. Які вони смачні. Ходімо далі. Ох, ви тільки погляньте, скільки тут жуйок. Мені вистачило грошей, щоб отримати їх усі. Тепер я можу хоч купатися в них. Але, звісно, я цього робити не буду. Я просто злопаю все з величезним задоволенням. А потім надую гігантську бульбашку. А може, не треба? Вона занадто гігантська.
Ну ось, цього разу маленька смакота дісталась мені. Проте гляньте, яка величезна коробка дісталась мені. Величезна? Порівняно з моєю, твоя це просто пшик. Ох, дівчата, підберіть шелепу. Заздрість – погане почуття. Ну що ж, очевидно, цього разу першою буду я. Мало того, що у мене маленька пачка ментоса, так всередині ще лише одна цукерка. Добре, хоч би її я злопаю. Яка ж вона освіжаюча. У мене навіть бурулька на носі вилізла. Кумедно. Ей, бурулька в тебе, а страждають інші. Так нечесно. Пробач, я не спеціально. Венді, ти чого? Не відкривається. Отак, нарешті вийшло. Ну, де мої цукерки? Ого! У мене також лише одна цукерка, але яка? Тут справ не на один укус, це явно. Яка ж вона смачна. Просто смакота. Ой-ой, щось я недооцінила, наскільки вона м'ятна. Мерзну так, наче зараз лежу в сугробі. Ох. Останній штрих. І мій шедевр готовий. О, ні! Чому так слизько? Я падаю. Ой. А! Тільки не торт. Упс, здається, не всі так задоволені ментосом, як я. Ну що ж, Сем, тепер твоя черга відкривати пачку. Так, нарешті. Але в мене коробка настільки величезна, що я навіть підняти не можу. Але все-таки у мене вийшло. Так, ось вона моя величезна цукерка. Настав час її з'їсти. Звичайно ж, цілком. Ось це апетит у мене розігрався. Просто не можу зупинитись. Мені, звичайно, вже холодно, але нічого, я потерплю. Дуже холодно. Нічого собі, дівчата, та у нас тут зима посеред літа. Давайте грати у сніжки. Чудова ідея. Ловіть. Ей, як ти могла? Ось тобі, отримуй. Моя помста буде ой якою неприємною. Досить, вистачить. Хоча варто визнати, що це дуже весело. Звичайно, весело, а все завдяки мені.
Нічого собі! Такої фанти я ще не бачила. Я теж такої не бачив. Така маленька. А в мене ідеальна середина. Кращий варіант. Ні, найкращий варіант – це моя величезна пляшка. Тільки погляньте. Ей, боляче. Ну і добре. Проте я свою фанту вип'ю перший. Спробуємо. О, то це ж не фанта, а рідка цукерка. Ще краще і набагато смачніше. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Клас! Правда, сподобалась вона не лише мені, а ще й бджолам. Ану геть, ти що робиш? Вона вкрала мою фанту. Ану поверни. Спокійно, ти її зараз розлютиш, і вона покличе подружок. Тоді вони й мою пляшку вкрадуть. Дай мені спокійно насолодитись цією апельсиновою смакотою. Неймовірно. Всі вже спробували, а я ні. Потрібно виправлятись. Вау! Виглядає дуже апетитно. На смак відмінно. І консистенція прикольна. Ням-ням-ням. Ого! Подивіться, яка вона липка. Клас! Це схоже на павутиння. Значить, саме час вдягнути на себе маску людини-павука. Настав час рятувати місто. Тільки подивіться, на що я здатна. Ніколи б не подумала, що я зможу лазити по стелях та стінах. Клас! Ой, правда, даремно я руку від стелі відліпила. Смакота! А! Ти що наробила? Тебе рятує тільки те, що не вся цукерка з пляшки вилилась. Так, ти ж мені людина-павук. До речі, поки ви валяєтесь на підлозі, я, мабуть, доїм смакоту.